У п'ятницю 30 травня дощі пройдуть вночі в західних областях, вдень опади поширяться на північні та центральні регіони України. Місцями можливі грози. Температура повітря знову розподілиться. На сході +23, +26 градусів, на заході +15, +17, на решті території країни +20, +24. Синоптики обіцяють, що від початку червня в Україні потеплішає. Проте підвищення температури повітря не означатиме припинення опадів. На Полтавщині упродовж п'ятниці погода буде похмурою, лише зрідка визиратиме крізь хмари сонце. Вранці та вдень очікується дрібний дощ, що закінчиться із настанням вечора. Температура повітря вночі становитиме +14 градусів, вдень – 24 градуси із плюсом. У Кременчуці хмари закриватимуть небо від ранку і триматимуться на небосхилі до вечора, а потім почнуть повільно розсіюватися. Першої половини дня розпочнеться дрібний дощ, проте він буде короткотривалим. Світлої пори доби повітря прогріється до +22, вночі очікується +14 градусів. Ясний ранок зміниться похмурим і дощовитим днем, а вечір обіцяє бути погожим. Така синоптична ситуація чекає на мешканців і гостей Горішніх Плавнів. Нічна температура повітря зафіксується на позначці +14, денна становитиме 23 градуси із плюсом. Вітер змінних напрямків до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 751 міліметр ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. 30 травня 2005 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 32 градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1959-го – 4 градуси тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.